Давайте подивимося, яка буде для вас порада на ближче майбутнє. На Ошо Дзен Таро. Що воно покаже? Вам треба знайти компроміс з якоюсь людиною, з рицарем води. Да? Може, це мужчина водної стихії, взагалі людина, яка любить літати в хмарах, така, да? Емоційна. Але це, бачите, карта, як говорить, це буде для вас можливість перейти з цієї людини на новий рівень. Шукайте компроміс, намагайтесь домовитись. Це можливо і домовитись з собою, оприділитись, куди йти далі, куди взлітати, да? Теж може бути і так. Перестаньте сумувати за втраченими шансами. Все приходить в свій момент. Головне цей момент не опустити знову в той момент, коли ви сумуєте за минулим. Да? Ви можете не помітити, що є новий шанс для вас. Відчувайте, чуйте свій внутрішній голос. Це, знову ж таки, жриця, да? Вона теж про компроміси. Домовтесь. Можливо, тут дійсно розмова з самим собою. Що я хочу, куди я йду. Ну, так сталося життя, що якісь шанси з нашого життя вже пішли, і ми їх не можемо вернути. Тому треба подивитися, що зараз для мене є можливим, да? Що я хочу робити, куди мені рухатись. Послухати свій внутрішній голос, почути цю відповідь і почати діяти. <laughs> На дні карта успіху. Це приведе вас до успіху, це ваш успіх. Компроміс з кимось і самим собою. Хай так і буде.